Отже, тема, яку ми зараз розглянемо, називається рекурсія. Ну і ви побачите, що рекурсія може бути тісно пов'язана з попередньою темою, темою шаблонів в деяких випадках. Ну і також ми зачепимо сортування, так, ще, так би мовити, глибше розглянемо сортування, ну, зокрема, один із, один із методів сортування, впорядкування даних. Ну і ось тут на екрані, так, ви бачите такий фрактал, да, або якийсь такий об'єкт, який володіє властивостю самоподібності, да, таким чином, що частина схожа на ціле. Так? Тобто можна побачити великий трикутник червоний, всередину якого вписаний менший трикутник білий, так? І в інші червоні трикутники, да, так само вписані білі. Ну і це можна продовжувати настільки довго, наскільки ми взагалі можемо розрізняти трикутники. Це таке, можна сказати, геометричне зображення рекурсії, так? І щоб ви розуміли, коли рекурсію можна застосовувати. Так? Рекурсія, ну, може бути застосована тоді, коли е, ваш весь розв'язок задачі, да, схожий на розв'язок частини, ну, на якийсь частковий випадок, на окремий випадок. Да? І якщо ви дізнаєтеся розв'язок для окремого випадка, це потім можна узагальнити на інші випадки. Е, Тож, наша сьогоднішня мета, да, це познайомитися з рекурсією. Ну і я сформулюю, що таке рекурсія. Рекурсія – це такий метод програмування, коли функція викликає саму себе прямо або опосередковано. Ну, прямо це мається на увазі функція сама себе безпосередньо з функції самої викликає. Да? Опосередковано це може бути так, що функції є дві, і вони по черзі там одна одну одну викликають. Ну, умовно кажучи, є перша функція, яка викликає другу, а друга викликає першу. Так, таке теж може бути, і це теж рекурсія. Ну і рекурсія може допомагати е, вирішувати складні завдання, е, але одразу е, заздалегідь зазначаю, що зловживати нею не треба. Ті, хто хоча б трішки вивчали програмування, да, вже мають знати, що таке факторіал. Я зазвичай пояснюю так, це поняття ще як тільки починаємо вивчати цикли. В математиці факторіал позначається знаком оклику.
Ну і для цієї величини, так, є спеціальна математична формула. Тобто, якщо нам треба обчислити факторіал натурального числа n, да, то це буде добуток послідовних чисел, так, від одиниці до n. І якщо подивитись на цю формулу, да, то можна зрозуміти, що якщо нам треба знайти факторіал числа n плюс один, да, тобто на одиницю більшого, да, то ми просто попередній факторіал n факторіал можемо на цей n плюс один домножити і отримати факторіал. Факторіал наступного числа. Ну і одразу хочу сказати, що факторіал нуля дорівнює нуль, дорівнює один, прошу пробачення, заговорився, да, факторіал нуля дорівнює один. А, і ну, факторіал одиниці теж дорівнює один. Це і будуть, це і будуть такі собі базові випадки, так, для рекурсії. Так? Тобто, умовно кажучи, да, що якщо ви знаєте факторіал попереднього числа, ви можете дізнатися факторіал наступного і так далі. Ну і тут, тут є, скажімо так, є приклади, так, значить, застосування функції факторіала, да, тільки тут n факторіал записаний через число n і факторіал числа n, n мінус один. Для п'ять факторіал, да, да, це буде п'ять помножити на чотири факторіал, ну і так далі. А, і розглянемо приклад а, мовою C плюс плюс, так, а, для обчислення, для обчислення факторіалу. Причому це обчислення, так, воно буде рекурсивним. Підключаємо iostream для, для введення, виведення даних, так, використовується простір імен стандартний. А, і е, наша функція буде повертати значення типу longInt. Е, одразу хочу сказати, що факторіал о, це така функція, яка дуже швидко зростає, так? Тому ви дуже швидко можете вийти за межі типу даних int. Да? Тому зразу беріть якісь довгі типи, да, щоб ваша функція могла коректно повертати значення. Тут в параметрах, можливо, long не обов'язково, да, достатньо було би int, так, але повертати краще long. І е, ми тут зразу розглядаємо умови. Да, тобто, якщо число, яке є параметром, да, прийшло сюди у нас функцію, воно менше рівне одиниці, то ми одразу повертаємо один. Це є оці наші, оці наші базові випадки, вони вписуються в цю умову. І це обов'язково для того, щоб реалізувати рекурсію, у вас має бути базовий випадок, на який ви вже знаєте відповідь, да, де він є вже готовий. Е, інакше, да, якщо це випадок не базовий, ми будемо повертати факторіал числа попереднього на одиницю менше, да, помножений на це число. Ну і з таким чином, да, ми з нашої функції факторіал викличемо іншу функцію, ну, по суті, ту саму функцію факторіал, але з іншим параметром. Нема сенсу викликати з тим самим параметром, да, бо це призведе до зациклення. Да? Тобто, як правило, викликається з іншим параметром, меншим, більшим і так далі. Ну і тут в головній функції так можна задати, задати якесь число, можна його з клавіатури ввести. Так? Я так поставлю тут відступи, да, щоб було видно, що це всередині, да, всередині якоїсь е, функції, да, всередині е, якогось тіла функції. Значить, і е, певній змінні ми присвоїмо результат цього факторіала і виведемо його на екран. Ну, е, власне, це, напевно, що є найпростіший, найпростіший алгоритм, так, е, рекурсивний, да, для того, щоб зрозуміти, що таке рекурсія взагалі. А, ну, але я рекомендую, да, щоб ви е, виконали таку програму в якомусь середовищі, де можливе покрокове виконання коду. Так? Це може бути досить цікаво, да, дивитися, що відбувається з пам'яттю, що відбувається взагалі, да, при таких рекурсивних обчисленнях. Ну і треба кілька слів сказати про те, е, значить, чи завжди застосовні рекурсії, так, а то, а тому що е, ви так чи інакше вже вмієте застосовувати цикли. Е, і може виникнути питання, що ну, а що краще застосовувати, рекурсію чи звичайні цикли, так, тому що оцю функцію факторіал, в принципі, можна написати і без рекурсії, так, тобто можна звичайним циклом написати, і це буде, і це буде, е, буде працювати. Е, тому, е, значить, ну, тут є скріншот, да, тут є скріншот, значить, я зроблю, можливо, трошки більшим. Е, так, як може бути організована, скажімо, така функція без рекурсії, да, тобто шляхом циклу, да, тобто тут є цикл, да, там, починаючи від якогось е, числа, так, там, до n включно, да, е, де наш результат, який спочатку дорівнює одиниці, да, буде домножатися на, послідовно домножатись на відповідний, скажімо так, множник, да, кожного разу новий. Ну, ви побачите, да, що е, результат, е, результат там буде однаковий, однаковий. Ну, і зверніть увагу, да, що для числа дванадцять е, цей результат є такий доволі великий. Зараз я попробую назвати це число чотириста, чотириста сімдесят дев'ять мільйонів тисяча шістсот. Так, це такий факторіал дванадцять. Ну, а якщо би був факторіал тринадцять, то ви би вже вийшли за тип int. Тобто вже, вже би вийшли за тип int.
А, ну і е, треба зазначити, що е, в більшості випадків рекурсивні, е, рекурсивні методи, вони працюють повільніше ітераційних. Але, е, крім того, ще й трапляється, що рекурсія може багато пам'яті займати. Справа в тому, що коли відбуваються ось такі рекурсивні виклики, так, то програмі треба запам'ятати стан, стан програми, да, в цей момент часу. Тобто, чому дорівнював параметр число, да? Запам'ятати весь цей контекст, запам'ятати контекст, в якому здійснювався рекурсивний виклик, да, щоб можна було туди, туди повернутися. Да? І таких рекурсивних викликів може бути дуже багато. Я колись пробував зі своїми учнями, студентами на сайті Replit так, організовувати рекурсію, досліджувати, то там десь було обмеження дев'ятсот дев'яносто чотири, ну, вклад, рівень вкладеності, да, максимум там на, на Replit дев'ятсот дев'яносто чотири. Да, це дев'ятсот дев'яносто чотири рекурсивних викликів можна зробити. А, ну і, власне, тому і зловживати, скажімо так, рекурсією не треба. Але якщо є така задача, яка може бути зведена до вирішення подібної задачі, але меншої за розміром, там, ну, для меншого числа, да, або для меншої кількості параметрів, для меншої кількості доданків, так, то там рекурсія є природною. І я, напевно, що зараз хочу вам продемонструвати такий алгоритм, як швидке сортування. Зараз відкриється, значить, відкриється приклад. Тут підключений модуль українізації, так, який дозволяє писати код українськими словами. Тому я тут поясню, що, що вони означають. Ну, V V-потоки – це модуль iostream. Так? Використовувати простір імен стандартний – це using namespace S T D. Шаблон – це template, да, думаю, здогадались, так? Слово тип в даному випадку те, що з маленької букви, означає type name, так, власне, ключове слово. А цей тип, який з великої букви, да, це ідентифікатор новоствореного типу в шаблоні. Наша функція не буде повертати значення, да, і це є відповідник ключового слова void, да, тобто вона пуста, вона не повертає значення. Ну і сама функція називається швидке сортування. Вона в параметрах буде приймати масив такого типу, як передбачено в шаблоні. Так? Тут мені Replit нагадує, да, що вже, Вже закінчується місце, так, тому я тут в, запустити на виконання це не зможу, так, але ви зможете побачити, як зробити таке швидке сортування, зможете зробити це самостійно. Ну і е, також тут потрібно додати номер останнього елемента або останньої змінної в масиві. Е, да, цей елемент він буде типу long, да, тобто довге. Е, ну і е, тут зараз у нас ця функція так буде містити рекурсію, але для початку ми встановимо індексам, індексам масива певні значення. Значить, у нас будуть два індекси і і і і, так? І на початку буде дорівнювати нулю, це якби крайній лівий, лівий край, да? А і це буде індекс останньої змінної справа, да? Тобто правий край. Крім того, нам будуть потрібні дві змінні, одна тимчасова, щоб містити тимчасові елементи, інша змінна – це так звана середина. Значить, власне, алгоритм швидкого сортування буде полягати, того, буде полягати в тому, що ми певним чином будемо зазначати середину масива, та, тобто буде певний такий серединний елемент, і від нього ми будемо відштовхуватись для того, щоб поділити масив на дві частини, так, і пробувати, пробувати впорядковувати кожну з цих частин. Ну і потім цей процес поділу буде продовжуватись, рекурсивно продовжуватись. Ну і середину найпростіше е, шукати наступним чином. Беремо індекс останнього елемента, ділимо його на два. Е, пам'ятаємо, що це е, цілі числа, да, тому результат теж буде цілий. Тобто ми тут отримаємо якийсь індекс, причому неважливо, чи змінна остання, чи це парне число, чи не парне, да, так чи інакше ми отримуємо ціле число. В кінці ми отримуємо тут при діленні ціле число. Це буде індексом якогось елемента масива, і цей елемент ми будемо вважати серединою. Це один зі способів, як можна визначити середину, да, або серединний елемент. Ну і далі у нас буде цикл, де ми цей масив рекурсивно будемо ділити на такі, на такі частини. Да. Тобто один раз поділили великий масив на дві частини, да, потім беремо кожну з частин, знову ділимо на, ну, вибираємо середину, да, чи вона там буде, а, знову ділимо на дві частини, так, і цей, цей процес буде продовжуватись. Значить, слово виконувати – це аналог do, да, тобто робити. І робити ми будемо наступне. Значить, поки елемент нашого масиву менший середини, ми просто зсуваємо індекс вправо, да, тобто лівий індекс зсуваємо вправо. Да, ключове слово поки, я думаю, ви здогадались, це аналог слова while.
Ну, слово while, власне, так і перекладається в той час, коли, так, або поки. Так? Тобто, поки у нас елемент масива менший середини, да, ми цей індекс суваємо вправо. І навпаки, поки цей елемент, да, з індексом і більший середини, да, то ми цей індекс суваємо вліво. Да. Таким чином ми десь там підбираємося, підбираємося до середини. І ми хочемо шукати ті елементи, да, які будуть задовольняти умови, да, що лівий, наприклад, більший там рівний середини, да, а правий навпаки менший або рівний. Потім у нас буде умова if, да, тобто якщо. Якщо виявиться, що і стало меншим рівним, ну не стало, а залишається меншим рівним і, ну тобто ліве ще не, не, не зайшло вправо, да, і навпаки, тобто поки і менше рівне і, да, тобто поки ці індекси задовольняють таку умову, ми робимо перестановку. Да, тобто тут посунули наскільки можна, тут посунули наскільки можна, і потім робимо перестановку. Для цього нам і потрібна була оця тимчасова змінна. Значить, тимчасову змінну ми записуємо ось оцей елемент, на місце цього записуємо елемент з іншим індексом, да, і на місце нього записуємо тимчасовий. Ну, це класична перестановка, як зазвичай воно так і робиться. Тут треба трішки посунути, так, щоб все було в одному рядку. І після того, як ми зробили перестановку, ми ще раз індекси зсуваємо, ну, лівий вправо, а правий вліво. Ну, тому що перестановка відбулася, по другому разу нема сенсу, да, щось там їх турбувати, да, тому ми їх посуваємо. Це е, за такої умови відбувається перестановка. Ну і, значить, е, на цьому, так би мовити, поділ, ну або цей цикл, скажімо так, він е, закінчується. А далі у нас буде ще один цикл. А, так, і він буде робити наступне. Значить, е, допоки у нас, е, значить, і менше рівне і, да, ми, скажімо так, будемо просто просувати, просувати цей цикл. І е, далі у нас буде два, ну, точніше, ну, оце поки, да, це, це, так би мовити, завершальна частина цикла do. Да, тобто тут треба розуміти, да, що оце поки це while, да, а це поки це теж while, але цей while є частиною е, ось оцього do. Так? Тут поки це просто while, так, а тут поки це частина цикла do while. Е, ну, власне, умова тут та сама, що і тут. Так? Тобто, скажімо так, для перестановки має бути ця умова, і для продовження всього цикла do while теж має бути така умова. Е, ну, і далі у нас іде рекурсивний виклик, він іде за умовою. Тобто, якщо виявиться, що оця е, остання, скажімо так, да, оця Ну, цей параметр, да, знаєте, який називається останній, якщо він виявиться більшим і, да, тобто а змінна і, як ви розумієте, змінюється в цьому циклі, да, вона оголошена до нього. Якщо виконується ця умова, ми викликаємо функцію швидке сортування, так, але з іншими параметрами. Ну, оці два параметри, так, масив плюс і і масив мінус і, це вказівники, так, які вказують на якийсь певний елемент масива з ось таким індексом. Ну, тобто, якщо наш, якщо наш параметр передано ось таким чином, да, то, ну, точніше, описано, да, таким чином, то його ось таким чином можна передавати. Тобто масив плюс і, це, по суті, буде, буде ітий, да, ітий елемент масива. Ну, і тільки єдине, що від, від останньої змінної ми маємо відняти і, так, щоб сюди передати. Да? І це буде означати, що ми викликаємо цю рекурсивну функцію, викликаємо для однієї з частин. Да? Залежно від того, як ми поділили, да, для однієї з частин ми робимо рекурсивний виклик. Якщо у нас інша, ну, тобто, якщо спрацює ця умова, да, то буде викликано цей, цей, скажімо так, да, цей виклик функції. Якщо спрацює така умова, то буде такий рекурсивний виклик. Ну, тут масив плюс нуль, це означає, що буде якась там крайня ліва частина, да, з останнім елементом і. Так? А і ми пам'ятаємо, що це якби отой правий край, да? Тобто де ми, де ми зупинилися. Тобто, в цілому ідея оцього швидкого сортування полягає в тому, що ви ділите масив, ну, за якимось принципом, ну, це найпростіший принцип пополам, так? Ділите масив на дві частини, так? Знаходите якийсь елемент, який ми називаємо середина, а далі порівнюєте елементи, які справа від середини і зліва від середини, порівнюєте, значить, з цією серединою. І якщо виявиться таке, що зліва є елемент, який більший середини, а справа є елемент, який, е, точніше навпаки, е, ну, ну да, значить, якщо виявиться, що є такий елемент, да, е, зліва більший середини, а справа менший середини, так, е, то ви робите ці елементи, міняєте, робите перестановку і продовжуєте далі. Да, продовжуєте далі. Так, щоб у вас після ось цього, так би мовити, поділу, справа від середини всі елементи були більшими за саму середину, да, а зліва від середини всі були меншими середини. Так, це, це є умова поділу. А далі, коли ви таким чином розподілили на дві частини, да, так розподілили ці масиви, ви для кожної з частин робите наступний виклик, да, окремо там для правої, окремо, окремо для лівої. Ось так це е, працює. Ну, власне, для того, щоб цей е, значить, алгоритм перевірити на будь-яких чисел, да, тут використовується насіння, функція srand.
е, яка приймає параметр, який повертає функція time з параметром нуль. Або це може бути null. Власне, це слово нема, да, це е, замінник слова null. Відсутність, е, відсутність значення, відсутність параметру. Е, Це типова, типовий прийом е, для того, щоб кожного разу е, випадкові числа, да, чи псевдовипадкові числа, які генеруються, щоб вони були різними. Е, Ну і задається, скажімо так, якийсь розмір масива. Да, тут він у нас буде ось такий, там дванадцять, да? Значить, може бути, скажімо так, заданий якийсь, макси, якийсь масив фіксований, так? Значить, при бажанні, да, але потім його можна перезаписати. Власне, тут і перезаписується. Да? Тобто в циклі генерується випадкове число від нуля там, до дев'яноста дев'яти включно, виводиться на екран, не впорядковано, да? І потім викликається функція швидке сортування, да, де в параметри передається, власне, сам масив і його розмір мінус одиницю, да, тому що в параметри ми задаємо порядковий номер останнього елемента, а номер останнього елемента — це завжди на одиницю, завжди на одиницю менший самого розміру. І потім, скажімо так, після розміру, ну, після виклику цієї функції, да, можна побачити, побачити результат, да, що елемент, елемент впорядкований. А, значить, е, ну і давайте, так би мовити, щоб у вас була якась, так би мовити, графічна інтерпретація, так, щоб ви розуміли при, приблизно, що, що відбувається. Да, то, наприклад, у вас є такий, такий масив, так, да. Серединою ми вибрали е, число шість, ну воно, власне, посередині розташовано. Да. На початку індекси I і J, да, I у нас рівно там е, зліва, да, а J крайній, крайній справа. Да, тобто ми ці індекси задавали на початку там як нуль, да, і, і, і останній. Ну і потім починаємо, так би мовити, в циклі ці елементи зсувати. Да? Тобто лівий зсуваємо вправо, да, правий вліво. Да? І бачимо, що тут стало дев'ять і три. І ми бачимо, що дев'ять більше шести, три менше шести. Тобто ці елементи підпадають під перестановку. І от на наступному кроці ми їх переставили. Да? Тобто три пішло сюди, дев'ять сюди. Да? Це те, що було. Елементи далі знову посуваємо. Да? Тобто тепер І у нас вказує на сім, J вказує на два. Вони теж сім більше шести, два менше шести. Переставили. Ось так відбувається, ось так відбувається, власне, відбувається ця, ця перестановка.
Єдине, що які тут можуть бути зауваги, так, значить, можуть бути різні способи вибору середини, так. Найпростіше це коли буде, скажімо так, фізично, да, середній елемент, так, або найближчий, скажімо так, до центру. І після того, як ви цю середину виокремили, да, треба цей масив так підлаштувати, да, щоб ліворуч від середини були менші або рівні елементи цієї середини, а праворуч більші або рівні. І тоді, коли, скажімо так, і продовжувати цей поділ, продовжувати цей поділ. Якщо вийде так, да, що зліва, да, значить, від цієї середини є більше, хоча б більше одного елемента, да, то викликати функцію швидке сортування, да, для цієї частини масива. Якщо праворуч від середини є більше одного елемента, то так само теж викликати швидке сортування з відповідним, з відповідним параметром. Да, з відповідним параметром. Ну, якщо ви дійдете, да, до тої ситуації, що там один елемент, то він уже точно, точно впорядкований, да, тому там далі, далі нічого робити не потрібно. Ну, ось таким чином, на прикладі розглянули, що таке, по-перше, що таке рекурсія, да, і розглянули два приклади, де це може застосовуватися. Один дуже простий, да, це приклад з факторіалом, де, в принципі, ми можемо обійтися і без нього, так, і без, без рекурсії, тобто без неї, так. Але також розглянули складніший приклад, да, зі швидким ресортуванням, і цей алгоритм швидке сортування, він не даремно так називається, тому що він справді показує кращі результати порівняно з іншими алгоритмами, такими як бульбашкове сортування, методом ставки і так далі. Ну і, власне, для того, щоб ну, навчитися так застосовувати рекурсію, так, тут потрібна, тут потрібна практика. Власне, щоб зрозуміти рекурсію, так, її треба попробувати хоча б один раз ор, організувати. Ну і, значить, така, можна сказати, легендарна, да, значить, легендарна є задача на рекурсії, це про вежі, задача з вежами, так, де потрібно написати алгоритм, який буде переставляти диски, так, тобто, ну, з трьох стержнів, да, переставляти диски таким чином, що Диски можна менші тільки ставити на більші, ну, тобто диск меншого розміру ставити на більший. Це одна із таких класичних задач, пов'язаних з рекурсією. Деякі ігри, наприклад, такі як гра в п'ятнашки, можуть потребувати рекурсії. Деякі шахові ігри, да, або там, де треба шахові, скажімо так, якісь композиції вирішувати, так, або вирішувати, як має походити фігура. Власне, чому тут може бути рекурсія? Так? Тому що можна спробувати, скажімо так, реалізувати алгоритм заповнення дошки шаховим конем на меншій площі, так, на, на дошці, на, на шахівниці меншого розміру, ну там три на три, чотири на чотири, шість на шість, так, а потім попробувати узагальнити це на, на більшу дошку, на вісім, вісім на вісім. Да? Ну, тобто ось такі, ось такі задачі, да, вони можуть призводити до, до появи, ну, до застосування рекурсії. І я рекомендую, щоб ви одну із таких задач спробували виконати за допомогою програмування, ну, зокрема мовою C плюс плюс.